Тут треба звернути увагу на те, чому там військовий шукає цього прийняття в цивільному суспільстві. Це один із механізмів опрацювання власного травматичного досвіду. Бажання бути прийнятим. Бо коли ти знаходишся там, відірваний від суспільства, від соціуму, виникає е, прірва між цим. І хочеться для себе знайти підтвердження, що я ще є частиною цього суспільства, що це суспільство мене приймає. І дійсно, там на початку вторгнення було таке прям ідеалізація, бо військові вони захисники, вони боронили державу, вони зараз боронять державу, але просто ну, там, змінилося відчуття людей, да, до цього, ставлення до цієї ситуації. І тоді була така ідеалізація, і військові відчували себе потрібними. Вони відчували прийняття ось таке масове суспільство. Зараз люди вже е, зрозуміли, що більш-менш ситуація устаткувалася, да, там, і вони так відволіклися, повернулися і пішли займатися своїми якимись побутовими речами, життям своїм. І тепер, коли військові повертаються, вони хочуть знову побачити ось це такий теплий прийом, да, це прийняття, яке було раніше, але його зараз немає. Вони натикаються, ну, на таку м-
Холодність, навіть відштовхнутість, я б сказала.
холодність. Так, так, так. Так. Навіть відштовхуваність. Тому що, ну, по-перше, людина в формі, вона починає нагадувати, що війна досі йде. Багато людей намагаються від цього вже так, ну, трішечки віддалитися. А по-друге, ось розуміння цього свого травматичного досвіду і намагання його опрацювати через прийняття, воно дуже важливо. Але коли людина бачить ось цю холодність, вона починає ще більше травмуватися. Да? Відбувається така повторна ретравматизація. Тобто виникає почуття провини і почуття сорому. І внаслідок цього є почуття власної такої безсилля, непотрібності, що веде до певної агресії. Тому людині хочеться відновити цю справедливість, я маю на увазі військовому. Тут також треба ще зауважити, що багато військовослужбовців, які служать в Збройних силах України і інших підрозділах, вони є добровольцями. Це вчорашні айтішники, бізнесмени, офісні працівники, вони пішли добровільно, да, на початку повномасштабного вторгнення. І їх мотиви були дуже благородні, дуже високі. А коли вони поринули в цю військову систему, Вони зіткнулися з трохи іншою реальністю. Бо для кадрових військових ця реальність, вона спочатку така. Вони добровільно вибрали цей шлях, вони стали на цей шлях, і вони вже, ну, несуть свою службу так. Для вчорашніх цивільних, які сьогодні стали військовими, це є, ну, незрозумілим, чому так. І це дуже важливий момент, тому що викликає моральну травму. Моральна травма, вона інколи важливіша за якусь е, психічну. Тому що це тоді, коли у людини м, ламаються сенси всередині.